Завершилась друга партія фіналу Кубку світу. В ній не визначився переможець, вона завершилась нічию, і таким чином фінал переходить в тайбрейк. Давайте подивимось, як це відбувалося. ВІ грав білими. Вже ми бачили цей варіант на цьому турнірі. Тотальний обмін всього і одразу. Сторони явно, на мою думку, були заточені на те, щоб з'ясовувати вже, хто буде володарем Кубку світу саме на тайбрейку. Знову обмін. Перейшли ще в ендшпіль з різнокольоровими слонами, щоб це все точно завершилось в нічию. Поміняли тури, трохи походили, дійшли до 30-го ходу і таким чином зіграли в нічию. Ось така доволі швидка нічия. Ми бачимо, що на годинниках залишилось година 34 та година 33. Максимально швидко це завершили та пішли відпочивати, набиратися сил перед тайбрейком. У матчі за третє місце, я вважаю, несподівано Якуббоєв Нодірбек ще раз поступився. Можливо, дуже був засмучений, що не вийшов в фінал і закінчились в нього сили. Розіграв він ось такий варіант. Поставив коня на Е5, вивів ферзя на Б3, створив якийсь моральний тиск на ферзовий фланг десь, підкріпив коня пішаком ходом F4, забрав на d5 і тут допустився серйозної помилки, пішов слон d5. Формально в білих зайвий пішак, але після обміну коня на слона і захоплення простору на ферзовому фланзі з'ясовується, що не можна брати туру на А8, бо буде просто слон b7 і ферзь не виходить, так? Ну, давайте подивимося цей варіант: слон b7, ферзь c7. Я думаю, просто можна навіть відігнати коня ходом f6, хоча принципово комп'ютер показує першу лінію, це кінь c6. На кінь c6 ферзь c6, і наступним ходом можливо там слон 8 і відловили ферзя. F6 довго вважаю, тому що на F6 є якийсь хід кінь c3. Нецікава фігура на E5. Основна задача визволити ферзя з А7.
Тому вирішено було все ж таки не бити на А8, побачив цей варіант. З кінь c6, ферзь c6 та слон b8. Відійшов конем. Зайвий пішак білих, але в чорних є ініціатива, що саме найважливіше в шахах, так? Ми ж не комп'ютери і не можемо втримувати так позицію, як наш залізний друг, тримати все в будь-якій ситуації. Чорні вивели всі фігури, в білих, по суті, ще не розвинутий взагалі ферзевий фланг, плюс ферзь вийшов поперед батька в пекло, потрапляє під темпи. Пішли білі Е4, візуально захопили центр, десь там Е5 загрожує. Але чорні діють жорстко, ходять С4, ставлять коня на С5, на Д3 натиснули. Білі ходять Е5, намагаються якось контратакувати. Чорні відійшли слон Е7, забрали на С4. Візуально, знову ж таки, в чорних є слабкість на С4, але білим не вистачає розвитку. Вони виводять коня на d2, чорні ставлять на d3, щоб не отримати тура c1, взяли під контроль цю клітинку. Всі ключові пункти, по суті, за чорними. Білі намагаються хоч щось створити на королівському вже фланзі, аж 4 ходять. Тура b1 захистили пішака. Поміняли чорнопольних слонів. Чорний ферзь зайшов на Е3. Дуже потужний слон на b7, який просто розриває цю позицію по білих клітинах. Кінь на d3 на форпості такому стоїть, теж гарно. Тура на d8 десь на d2 атакує. А фігури білих в максимальному дисбалансі. Тут тура зайнята охороною пішака b2, кінь підтримує коня, тура впирається в коня, ферзь взагалі десь тут загубився. Візуально він дуже близько, але і дуже далеко від короля, тому що тут він намагався щось там створювати. Вийшов поперед всіх, але толку від цього немає. Пішли білі G4, це якийсь вже абанк, якась агонія, можна так назвати. Кінь C1, дуже симпатична тактика. На чому вона будується? Ми відкриваємо лінію D для того, щоб просто забрати на D2 та поставити мат. Плюс роз'єднуємо тури і при можливості десь, можливо, там кінь повернеться на E2 в якийсь варіант. Чорні забирають тура C1, комп'ютер там взагалі рекомендує піти кінь E4, віддавати коня. Але по-людськи вже вирішив тура C1 походити, можливо, нічого не знайдеться, але після тура D2 з'ясовується, що ферзь Е2 і мат на G2. Якщо одразу бити кінь D2, то знову ж таки можна навіть не бити коня, піти ферзь Е2 і наступним ходом ферзь G2 мат. Король знаходиться в такій клітці, з якої не може вийти. В них зайва тура в білих, але ніхто не може допомогти королю. Ферзь тут за цим парканом з білих пішаків, кінь нічого вже не вирішує, а тура може максимум прикритися. Так?
Тому пішов король G3, і після ферзь E2 знову ж таки з'ясувалося, що ферзь G2 загрожує, від мату нема захисту. Таким чином, Єсіпенко Андрій зміг здолати Якуббоєва Нодірбека з рахунком 0-2 та отримати путівку в турнір претендентів. А ми зустрінемося вже завтра та будемо слідкувати за тайбрейком фіналу Кубку світу.